Алло, Крис, хтось там є в хаті? Всім привіт, з вами як завжди я. Я поки що знімаю свій хомячків. Один з моїх хомячків воно. Привіт, Колобок. Кажись. Я знімаю. Зараз я його їсти. Будемо ставити хомячок. Вилазимо чи ні? О, кролик, привіт. Я може я лапу не справді. Все нормально. Треба хату. Давай. Ми продовжуємо грати. Геннадій не вилазить. Він Все, все, все. Все. Отак от хомяки їдять. Лайк, лайк і підпишись. Ми телефон забули. Там таке ам. Оце колобочок. Подивіться, який він маленький. Постав лайк і підпишись. Ой, лапка відвалилася від динозавра. Все. Ам-нам-нам. Ням-ням-ням. Хопа, схватив Геннадія. Ви знаєте, як ще прикольно Геннадій в колесі бігає. Зараз я його посажу. Він любить в ньому бігати.
Як відчуття? Все, не хоче. Найсі. Так, я зараз стану. Я опять тут, всі на місці. Геннадій опять бігає в колесі. Рома намагається вилізти. Геннадій бігає в колесі. Тут, тут, тут. А оце папуга. Вертаємося до щурів. Ми намагаємося вилізти. Іди до мене. Покажу тебе. Такий. Подивіться на його лапки. У нього там шипики. Тепер Геннадія. Нам треба показати. Подивіться, який він колобочок маленький. Тя-тя, тя-тя. Пригай. Опа. Розвалені скелети динозаврів. Рома в уголочку. Деревина повалена.
Цей бігун бігав колись. Ну, всім пока. Алло, Крис, хтось там є в хаті? Всім привіт, ну, як завжди я. Я поки що знімаю своїх хомячків. Один з моїх хомячків виглянув. Привіт, колобок, покажись. Це Геннадій. Зараз я їм даю їсти. Дивимось на реакцію хомяків. Все, я їм сипнув. Вилазим чи ні? Другий носик появився. О, Рома, привіт. Кажу, жратва подошла. Це от Ромочка. Знакомтесь. Що в тебе серце стукає? Дивіться, який він милий колобочок. Тюк-тюк, постав лайк на це відео. Постав лайк і підпишись на це відео і на всі інші. Все, пригай. Опа. Ми продовжуємо зйомку. Геннадій не вилазить з хати. Рома починає хомячити. Як вам приблизить? Зараз щось придумаємо. Все. Отак от хомяки їдять. Smile face, постав лайк і підпишись. Ми повертаємося назад до Роми. Якщо хтось їсть, всім приятного апетиту. Хм. Сидить, балдіє. Я їм купив корм гризунчик. Хм. Це наш щур. Да. Тут, тут, тут. Починається. Оце колобочок. Подивіться, який він миленький. Постав лайк і підпишись. Ой, лапка відвалилася від динозавра. Все. Ам-нам-нам.
Ням-ням-ням. Хопа, схватив Геннадія. Ви знаєте, як ще прикольно Геннадій в колесі бігає. Зараз я його посижу. Він любить в ньому бігати. Як відчуття? Все, не хоче. Найсі. Так, я зараз стану.
Або на сушці подивися там десь, вона там.
Я опять тут, всі на місці. Геннадій опять бігає в колесі. Рома намагається вилізти. Геннадій бігає в колесі. Тут, тут, тут. А оце папуга. Вертаємося до щурів. Ми намагаємося вилізти. Іди до мене. Покажу тебе. Такий от. Подивіться на його лапки. У нього там шипики. Тепер Геннадія. Нам треба показати. Подивіться, який він колобочок маленький. Тя-тя, тя-тя. Пригай. Опа. Розвалені скелети динозаврів. Рома в уголочку. Деревина повалена.
Цей бігун бігав колись. Ну, всім пока.